Завдання 8. Подайте в міліметрах ртутного стовпа тиск 136 кПа. Ну що ж, стартуємо. Записуємо, що в нас дано. Тиск P. Записуємо P дорівнює 136 кілопаскаль. І це дорівнює. Це буде 136. Кіло означає 1000, то це буде 136 тисяч паскаль. Є? Далі нам знадобляться ще густина ртуті. З таблиці в кінці підручника записуємо, що РО для ртуті 13 600, велика густина, кілограм на кубічний метр. Є? Або на метр кубічний, так. Ну і G, візьмемо точне значення, G дорівнює 9,8 ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, подайте в міліметрах ртутного стовпа. То ми шукаємо тиск P у міліметрах ртутного стовпа. Той самий тиск ми шукаємо, тільки тут він у нас у паскалях, а потрібно знайти у міліметрах ртутного стовпа. Ну що ж, як будемо робити? Нам потрібно записати формулу гідростатичного тиску і з неї знайти H. Бо цей тиск, він зрівноважиться стовпом ртуті певної висоти. Нам треба знайти цю H, висоту ртуті. Записуємо тоді, що гідростатичний тиск, так і пишемо, гідростатичний тиск обчислюється за формулою P дорівнює ρ G H. Ну що ж, зараз з цією формулою нам необхідно дізнатися, чому дорівнює H, висота стовпа рідини. Ну що ж, це невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток P поділити на відомий множник на ρ G. Або можна ρ G по діагоналі перенести вниз. Ну що ж, записуємо тоді, що звідси випливає, що H дорівнює, отже, тиск P потрібно поділити на ρ G. Формулу ми отримали. Ну а зараз підставляємо і обчислюємо, записуємо, що H дорівнює. Отже, замість тиску P пишемо 136 тисяч паскаль, що ділиться. В знаменнику замість РО пишемо 13 600, 13 600 кілограм на кубічний метр.
Так, що множиться. А G пишемо 9,8 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Розбираємося з одиницями. Кілограми у нас скорочуються. Є. Тепер паскалі – це ньютони, що діляться на квадратний метр. Ньютони скорочуються. Тепер квадратний метр у нас скорочується. Тут у нас буде не метр у кубі, а не кубічний метр, а просто метр. Тут буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю. Метр піде в чисельник. Далі 136 тисяч і 13 600 на 13 600 можна скоротити. Тоді тут у нас вийде 10. Добре, то ми на калькуляторі тоді 10 ділимо на 9,8. Ну що ж, записуємо тоді 10 поділити на 9,8. Вийде наближено 1,2. Записуємо, що це дорівнює 1,2 метра. Ну, або 1 метр 2 сантиметри. Залишимо так, 1,2 метра. Ну що ж, але нам потрібно подати у міліметрах ртутного стовпчика. То 1,2 ми маємо помножити на 1000, тому що в метрі 1000 міліметрів. То якщо ми помножимо на 1000, це буде дорівнювати 1020 міліметрів. Є? Ну що ж, якщо 1020 міліметрів, то висота H цієї ртуті має складати 1020 міліметрів. То виходить, що цей тиск у нас 136 кілопаскалів, він буде дорівнювати 1020 міліметрів ртутного стовпчика. Записуємо, отже, записуємо тиск P дорівнює 1020 міліметрів ртутного стовпчика. Є. Записуємо відповідь. Тиск P дорівнює 1020 міліметрів ртутного стовпчика. Ну що ж, ось таке завдання на переведення тиску з паскалів у міліметри ртутного стовпчика. На цьому вправу завершено.